Наша наступна розповідь про чудову перемогу, яка співзвучна з великим успіхом українсько-польського євро. І ця перемога навіть не стільки європейська, а й світова. У столиці Чехії Празі відбулася фінальна гала-вистава конкурсу «Міс світу та Європи 2012» серед глухих дівчат. Участь у цьому дійстві взяли 48 переможець національних змагань з усіх континентів. Та на них чекали лише 5 головних нагород: звання і міс Корона глядацьких симпатій, корона міс Європи, двох віце-міс світу та міс світу. Українська учасниця Мар'яна Яцев'юк з Івано-Франківська виборола аж дві відзнаки, здобула титул «Міс Європи» серед глухих дівчат та стала другою віце-міс світу 2012 року.
Ukrajina s číslem 21.
Учасниці змагалися у чотирьох фінальних конкурсах: презентації в ошатному вбранні, вільному творчому конкурсі, дефіле у купальниках та виході у вечірніх сукнях. Творча програма українки справила особливе враження на поважне міжнародне журі і публіку в залі. Її зустрічали бурхливими оплесками, які у світі людей з вадами слуху передаються ось у такий спосіб. Звісно, що для всіх цих чудових дівчат сама участь у конкурсі – це вже неабияка перемога. Перемога над життєвими обставинами, яка відкриває нові перспективи для кожної із цих красунь. Тільки в Україні таких людей десятки тисяч. І дуже добре, що знаходяться меценати, які готові допомогти. Широке сприяння і матеріальну допомогу українській конкурсанті Мар'яні Яцев'юк надав благодійний фонд Олександр Янукович. Це й тренувальні збори, й одяг, і конкурсний супровід – усе, що було необхідне для такого успішного виступу на празькій сцені.
Я верила, что получу какой-то один титул, но я не ожидала, что получу аж два.
А почему у тебя была такая уверенность?
Не знаю. Наверное, потому что я была хорошо подготовлена. Передаю привет маме. Спасибо, что она меня такой родила. Спасибо всем своим близким, кто меня там поддерживал, друзьям, всем, всем, всем. Большое спасибо.
Інші три нагороди отримали міс глядацьких симпатій міс Чорногорія Анжеліна Коровіч, перша віце-міс світу, міс Грузія Марія Сакварелашвілі та міс світу 2012 серед глухих міс Німеччина Карін Кейтер.
Украинке привет. Спасибо, что болели за меня. И девочки, старайтесь быть красивыми. У вас есть шанс победить, стать первой мисс мира. Так что вперед, старайтесь.